До нас бронетранспортери, водомети підганяють. Ну ми як стояли, я так і думаю, що ми будемо стояти, да?
До кінця!
Будемо стояти до кінця! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція народу! Міліція народу!
Міліція з народу!
Как вас величать?
Я слухаю вас.
Как вас величать?
А?
Как вас величать?
Отець Валерій.
Валерий.
Українська православна церква Київського патріархату.
Валерий Владимирович, будете дальше.
Поближче підійдіть.
Идем, подойдем к людям, тем, что вы приходили сами. Хай они уйдут домой, а мы уже заберем, что нам надо.
А щоб вони йшли додому?
Да.
Я согласен, так вони ж собаками ще поприходили.
Так идем медленно всем, идем туда медленно, подойдем к ним.
Вони ж своїми суками поприходили, прости мене, Господи, що я так сказав.
Так возьмем котов, пустим сейчас. За котом и собакой.
Ми зараз ждемо їхніх рішень, що вони скажуть.
Народ, 5 чоловік в гвардію потрібно!
Товариші, 5 чоловік треба в гвардію. Хто желаючий? Підійдіть вперед, будь ласка.
Я уже был.
Оце бачите, патріоти наші. І нема нікого. Бо тому що бояться того зека. Та якщо ніхто не боїться, так 5 чоловік вийдіть, будь ласка, сюди. Вийдіть. У мене дівчата, внуки стоять на Майдані в Києві і не бояться цих підар... Ой, прости мене, Господи, я так сказав, ідіотів оці. Оті тітушки, оті козли продажні, і ми повинні дивитися на них. Та такого ми не допустимо ніколи. Запомніть раз навсегда. Я буду стоять до кінця за своїх дітей, за внуків, за правнуків. Буду стоять всю жизнь. Если скажешь, я буду стоять вот тут на всю жизнь, как кажуть.
Учора беркути піймали внучку мою, та не тільки внучку, наших дітей, внучок наших дівчат, іздівалися над ними, сутки держали, вони сьогодні втекли єле-єле додому. Так до яких це пор буде цей козьол, зек, що це судимий трижди і це право Україною. Ганьба такому! Ганьба! Ганьба! Ганьба!